Отже, ми побачили успішну роботу Сил оборони на південному, так би мовити, напрямку, знищення двох російських літаків Ан-26 у Криму і на запорізькому напрямку збитий російський літак Су-34. Скажіть, будь ласка, це логічна наша робота, чи тут можна говорити справді про якусь активізацію сил оборони на південному напрямку, яка може бути більш ефективною, продуктивною? І що в такому випадку може загрожувати Російській Федерації? Тут чи знову ж таки в небезпеці є той Кримський міст, про який так само багато говорять?
Ну, якщо знищення ворожої сушки під Запоріжжям зберігає інтригу, я нагадаю, це от ті бомбери, які скидають на наші міста каби. Каби вони скидають з такої дистанції, щоб наша ППО їх не дістала. І це вже знана практика. Рік тому, здається, було знищено останню групу противника на Сумському напрямку, ну, точніше, над Росією, в бік Сумів, коли вони летіли, там Су-34, Су-30СМ його супроводжував, і два гелікоптери радіорозвідки і радіоелектронної боротьби, які їх прикривали. Тоді було задіяно так званий блукаючий Петріот. Не мало у нас патріотів, але тоді змогли виділити на це діло декілька одиниць. Це результат на лице, як то кажуть. Що зараз сталося з російським бомбардувальником, сказати складно, але будемо сподіватися, що це тенденція. А от що відбувається в Криму, ну це вже очевидно. І це ж не тільки про Ан-26. Сьогодні два Ан-26, вчора два Б2, ну на днях, вчора два Б-12 і два гвинтокрили, до того ще три гвинтокрили і радіолокаційні станції. Це все аеродром Кача. Це аеродром морської авіації Російської Федерації, Кача під Севастополем, ну недалечко від Бельбека зовсім. Пункт базування російського змішаного 318-го змішаного авіаційного полка і 61-го полка вертольотного протичовнового. Тривалий час наші хлопці їх не надто чіпали. Ну що там ті Б-12, ті Ан-26, тут є цілі важливіші, але зрештою ці вертольоти і Б-12 росіяни навчилися застосовувати проти наших морських дронів. На переході морем, коли вони беззахисні, ви їх виловлювали, знищували ракетно кулеметним гарматним озброєнням, ну кому ж це сподобається? Нам же ж працювати треба. І після удари по Качі супроводжуються чим? Супроводжуються феєричними рейдами наших морських і не тільки морських дронів на Сочі, Туапсе, Новоросійськ. Мало того, що Новоросійськ – це головна військово-морська база тепер росіян, які втекли з Криму, але це і головні нафтоналивні порти Росії, де відбувається перевантаження нафти з трубопроводної системи, Шесхаріс, КТК тощо, Туапсинський термінал, на ті самі танкери тіньового флоту. Тобто, отак видно, очевидна комплексність задуму, ну і операції дійсно красиво задумані, чудово реалізовані.
А як такі чудові операції України впливають на ворога? Я маю на увазі, вони змушують і спонукають зараз росіян передислоковувати свою авіацію в тому ж таки тимчасово окупованому Криму, чи навпаки більше посилювати протиповітряну оборону і намагатися якось протидіяти нашим силам оборони?
Ну, Кача вона від Бельбеку, це північна сторона Севастополя, фактично вони зовсім поруч. І те, що системи ППО аеродрома Бельбек, де у росіян дислокується винищувальна авіація, там потужний ешелонована протиповітряна оборона, не змогла захистити аеродром Кача, ну, говорить про те, що у Росії виходів небагато. Або, ну, в общем-то, один. Ставити на Качі хрест і або передислоковувати, перебазовувати залишки 318-го і 61-го полків на Бельбек, на Севастополь, або до морської авіації аж у Саки в Новофедоровку. Ну, або залишити все як є, як то кажуть, вже горить, так воно горить все разом. Поки що побачимо, як росіяни будуть діяти, але те, що їх протиповітряна оборона виявилася дірявою, це факт. Точніше, вона виявилася не дірявою, а вона виявилася непідготовленою до тих способів дій, які використали наші розвідники, наші спецслужби для нанесення ударів в глибокому тилу ворога. Ну, як Чорноморський флот кораблів втекли до Новоросійська, доведеться тікати і російській авіації з нашого Криму, очевидно.
Ну ось Крим – це один із таких важливих стратегічних напрямків Російської Федерації. Вона застосовує тимчасово окупований півострів для того, аби запускати ракети по Україні, по багатьох наших регіонах, в зоні небезпеки, в тому числі і Миколаїв, і Одеса. В силу такої активізації наших сил оборони на півострові, чи можна прогнозувати, що зараз цих ударів буде менше в силу того, що ми вибиваємо авіацію ворога?
Ну, соу-соу, тут дивіться, Бельбек – це винищувачі Су-30, це переважно повітряне прикриття тих бомберів, які якраз здійснюють нальоти на нас. Без прикриття вони стають беззахисні, але у нас немає винищувальної авіації, щоб їх нищити. Тому треба нищити все це на землі, а на землі це трошки інший регіон, це треба бити по півночі Криму. По Джанкою, ну, власне кажучи, недавно тільки чули. Армянськ, Красноперекопськ, Джанкою, цей трикутник, ось тут якраз концентрується вся та наволоч, яка наносить удари по нашим містам, звідки запускаються шахеди тощо. Плюс Феодосія, мис Чауда, куди теж, очевидно, буде прилітати, тому що там і нафтобаза, і район пуску шахедів. Два в одному, як то кажуть.
Пане Павле, давайте поговоримо і про те, які засоби ми можемо використовувати для того, аби вибивати противника і безпосередньо нищити його плани. Тут на арену, так би мовити, виходить дрон «Толока» і капітан першого рангу, заступник начальника штабу військово-морських сил ЗСУ колишній Андрій Риженко говорить про те, що ось ці дрони «Толока» можна застосовувати і в операціях проти критичної інфраструктури противника, зокрема, задіяти безпосередньо для мінування портів, пунктів базування і, звісно ж таки, такої локації, як Кримський міст чи місця базування окупантів в Севастополі і Новоросійську. Наскільки це складно зробити насправді і що нам для цього потрібно? Тому що розуміємо, що ворог так само займається і розвідувальною діяльністю, і, звісно, охороняє свої стратегічні об'єкти.
Ну, я з Андрієм цілком згодний по цілям, проти яких призначені ці морські дрони, там толоки, ви звернули увагу, оце найбільший, 13-метровий метр в діаметрі, а там за ним ще два менших моделей, більш маневрені, більш цікаві. Ну і зрозуміло, що такою торпедою напежована там вона добрячим обсягом вибухівки, ну додайте до того комбінований двигун, електродвигун з дизельним двигуном, і тоді стає зрозуміло, що це щось гібридне між нашими морськими дронами, класичними вже, можна їх назвати, які прямують надводним ходом, але з спроможністю до дій автономних підводного положення. Тому що для морського дрона найнебезпечніша ділянка – це ну, коли він в прямій видимості до цілі, коли по ньому б'ють з усього, чого тільки можливо. І якщо він хоча б на метр під воду опускається, цей кулеметно-гарматний і стрілкатня для нього вже не складають такої небезпеки. Толока має цю перевагу. Як вона спрацює по реальним цілям, вона виявиться ефективнішою за надводні дрони. Ну, чи поступиться їм? Я переконаний, що своїх цілей вона однозначно знайде. Залежатиме від тактики, яку оберуть наші оборонці в застосуванні цих морських дронів. Знову ж таки, б'ємо по качі, вибиваємо Б-12, вертольоти, значить, морські дрони, толоки і не тільки толоки підуть до своїх цілей рано чи пізно.
Дуже би хотілося, пане Павле, щоб рано, точніше, прям уже. Якщо говорити ще про наші успіхи, то вдалося нам і знищити дві РЛС, одна берегова, мис М1 і одна надводної обстановки радіолокаційна станція. Поясніть, будь ласка, чому ми обираємо такі цілі, що це означає для ворога їхня втрата ось цих РЛС?
Ну, в даному випадку все тут просто і зрозуміло. Били по Качі, Кача – це аеродром, розташований на узбережжі. Одна РЛС – це радіолокаційна станція системи берегового спостереження за надводною і повітряною обстановкою. Ну, це частина, складова частина системи висвітлення обстановки російської протиповітряної оборони. Вибиваємо ми їх по всьому західному узбережжю Криму, де перша лінія ППО їх. Починаючи від Тарханкута, Євпаторія, Кача, Бельбек і далі до Фіолента пішло. Їх треба постійно винищувати, щоб вони нові не поставили. Ну, а друга радіолокаційна станція – це, власне, аеродром РЛС, яка забезпечує привід літаків і гелікоптерів на посадку, на зліт. Її знищення, ну, робить аеродром дисфункціональним.
Зрозуміло. Щиро дякую вам, пане Павле, за, як завжди, дуже змістовні роз'яснення, за те, що долучилися. Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21», був із нами на зв'язку.